Добрий ранок, новий день. Бачимо, який мальовничий схід сонця. Краса. Таке небо. Клас. Без 5 6 ранку. Коротше, що, пройшов я вчора Львів, пройшов я вчора Рівно і перед Звягелем став на парковку. Але скажу, парковка така, типа, ця аля безкоштовна біля КП. І двіж, звісно, нереальний. Всю ніч хтось заїжджає, хтось виїжджає, хтось відстоюється. Коротше, треба було десь, проще було б стати на заправці, десь заплатити копієчку і нормально спати. Бо, блін, я ж кажу, вон, диви, як гарно, блін. Красиво. Ранок ранній. Все время хтось заїде, хтось виїде, заїде, вийде. Таке, двері ті гупають. І, коротше, нічка була весела. Ну, ми їдемо, у нас попереду Житомир. Далі Київ і розвантаження. Нагадую, що тягну з Трускавця 21 тонну мінеральної води на палетах умотана. Їду на Велику Димерку. Склади АТБ. Да-да. Так що щось не виспався я взагалі ні хрена, якщо чесно. Їду і очі тяжкі. І не хочеться зараз зранку ніякого ні чаю, нічого. Випив води, умився, почистив зуби і погнав. Будильник поставив на 5 ранку, але піднявся я десь хвилин в 15-20. Бо один раз перевів його. Ну таке, коротше. Чи воно так поднакопилось. Ну, ліг я вчора десь просто заїхав я в начало 11 на парковку, да, а заснув на пів 12 десь так. І кажу, двіж нереальний був. Ще там якісь мужики робили Рено Магнум недалеко. Була кабіна откинута в нього. Щось вони там ковирялися, легковушка стояла, світ зробили такий яркий, блін, такі на триногах лампи в них стояли. Щось він там, коротше, ковиряли, ковиряли. Тоді один із тих дядьків бігав по парковці, питав АТФ-ку. Блін, ні в кого немає, скільки машин стояло. Походу, наверное, не знайшов, бо щось він, бачу, бігав і туди, і сюди. Ні, може і знайшли, хер його знає. Ну, зранку встав, легкової цей не було, Магнум уже стояла кабіна на місці, все, зашторений вже спав водій. Ну, таке ось. Ну, а я їду далі. Потихеньку на круїзі. Наблюдаю такий, да, схід сонця.
Гарного всім дня. Поїхав я далі. Що сказати, чудовий ранок. Як гарно, да? Пейзажі ще ті. Мабуть, сьогодні днем буде і погода нормальна. Ну, я вам скажу, вже мінусової температури не було. Вчора ввечері перед парковкою <clears throat> 9 градусів було. Плюса. А зараз 4. Огонь. І я виходив зранку вмиватися, то я вам скажу, навіть не этот самий. Не холодно. Я так от на футболку, одітий у футболці, був зверху просто курточку накинув, навіть не застягує її. Вийшов і комфортно на вулиці. Все. Сподіваюсь, що вже весна почала своє брати. То, як то кажеться, зима ще останні свої вздохи зробила, сипанула нам трошки сніжка, да? Десь Житомир вже попереду у мене. Доїжджаю. Пройдемо його по об'їзній і на Київ. Тоді там в мене, ну я ще раз нагадаю, казав чи ні, не пам'ятаю, що в мене заявочка на розвантаження на 12:20. Там будемо бачити, як доберемося. Ну, плюс-мінус зараз 6:16, я думаю, пару годин, так, десь півгодини, хвилин 40 пройти Житомир. І від Житомира до Києва години 2,5. Ну, це вже 3, считай. Це буде 9 ранку, і там потім обійти Київ. Ну, десь, я думаю, ми до 12-ї маємо встигнути. Аби все було гладко, як то кажеться, в дорозі, нічого не... Без приключень, коротше. Такі справи.
По розвантаженню потім відпишуся і, мабуть, на базу. Якщо знову не накинуть якусь роботу десь кудись. Екстренно. Та ні, скоріш всього, думаю, що на базу, що не буде нічого. Що з Димерки, скоріш всього, що до бази поїду. Так, да. Треба настроїтися на роботу, бо <clears throat> щось я, коротше, розслаблений якийсь. Ой, гарно як, да? Аж настрій піднімається, така красива картина у нас перед очима. І потихеньку сонечко починає пробиватися у наш новий день. Да, поїхали. Коротше, як ви думаєте, що треба зробити зараз зранку? Ай, сонечко яке, блін, валить в очі, я вже окуляри вдів. Розумієте? Вже в очках з утра. Валить. Дядя Саша, короче, заїжджає сюди на заправочку. Для чого, як ви думаєте? Правильно, взять ранкової запашної смачної кави. Бо мені тупо впадло варить каву в кабіні, чесно скажу. Ну от впадло, ну не стоїть у мене сьогодні. І вибачайте, братва, ну не стоїть у мене сьогодні, ну не хочу я. Заїду зараз, куплю собі стаканчик кави і без мороки. Так, бачу, хлопці ще всі відпочивають, дуже багато машин, всі стоять. Якось проберемося, зараз станемо тут. Так, щоб нікому не заважати, в принципі, то. Ну як не заважати, в принципі? В принципі, ми трошки будемо заважати, але я думаю, меня поймут и простят и отпустят за это, да? Ну, тут біля колеги припаркую. Мотанусь, быстренько візьму. І почнеться наш ранок з припливу якоїсь моцної енергії. <laughs> Давай, братан, побіг я на заправочку.
Вовремя заїхав на заправку, дивіться. Колесо спустило і не знаю, не видно, що там. Зараз буду пробувати качати. Накачаю і доїду до шиномонтажа. Зараз достану всі ці причандали, витягну шланга, підключу. Попробую накачати його, буду дивитися, не знаю, що там з ним. Бо в мене запаски, рульошки немає. У мене тільки один батон прицепний. Зараз буду пробувати. Так. Так, добре, витягну шланги, включусь. Так, що стосовно колеса. Я взяв шланг, накачав, скільки можна. <coughs> Їду до нашого шиномонтажа, воно потроху десь підспускає, видать, щось загнав. Наявних звуків шипіння там десь. Коротше, немає. Ну, так, щоб шипіло там, я заглушив машину, накачав і слухав, ніде так явно не шипить. Ну, треба провіряти. Ну, диск наче цілий, вроді як візуально. З внутрішньої сторони я сильно не побачу, а так, не знаю, десь, скоріш всього, десь проткнув резину. Зараз дотягну до нашого шиномонтажа. Я вже раз тільки що зупинявся, підкачав. Опять достав шланга, я його далеко не ховав, так не скручую, я зложив в бомбалюки там, да, в рундуки. Ну і зараз в районі цього, в районі там десь Гурівщини чи де, в нас є шиномонтаж, який нас обслуговує. Я зупиняюсь періодично, дивлюсь на нього, якщо треба, підкачаю, то дотягну зараз туди, і там мені його мають подивитися, зробити. Ну там ми по безналу обслуговуємося. Ну якось так, їду туди. Це мені сюрприз. У мене ж нова резина стоїть. Ну, на щось, видать, наїхав, десь щось. Чи на обочині десь, чи не знаю. Може скоріш всього, що це я після парковки, після ночовки це і виїхав. Десь там щось, мабуть, хватанув. Ну ладно, їду на шинку. Значить, ситуація в чому далі? Заїхав я в Бузові на шиномонтаж, зняли мені колесо, подивилися, резина ціла, все нормально. Оказується, на дискі появилась маленька дирочка, десь уже диск прогнив чуть-чуть. В районі біля цього, біля соска, ви поняли, да? І оттуда почав херячить воздух. Короче, хорошо накачали колесо, оттуда воздух, і там така дирочка, ну с иголочку, наверное, невелика. Шурує воздух. Короче, набрав механіка, каже, їдь на Кільцеву в Київ, там мені поміняють диск. То лечу, пацани мені колесо накачали чуть-чуть більше, ніж треба. Ну, щоб я нормально доїхав. І зараз їдемо туди і будемо диск під заміну.
Отакі справи. А резина чірва, все нормально, слава Богу, все хорошо. Резина ціла, і це радує, тому що колеса в мене передні нові, і не хотілося б їх прокалувати. Так що такі діла. Лечу, лечу на Кільцеву, на заміну диска. Поїхали. Я 3 часа. Новенький диск. Отлично. Поміняли. От такі діла. Все, можна їхати, працювати, вигружатися. Вискочив на кільцеву дорогу Києва, да їду. Ой, потратив я 3,5 години, вже 2 часа дня. Мався вигружатися в 20 хвилин першого. Ну нічого, зато зробили новий диск. Не то, що зробили, а поставили мені новий диск, відбалансували все, зробили давлення в колесах одинакове з двох сторон. Ну, нормально. Ну, вже що, пожертвував часом, зато зробив. Перше, чого так довго, бо чекав, не було певний час світла, потім черга пару машин стояла, як я приїхав. Ну, мусив чекати. Думаю, все буде нормально. Бачите, не без пригод у цьому рейсі. То лампочка згоріла, то диск почав, дав, як говориться, тріщину. Ну нічого, зато зробили, їдемо тепер. Все, поїхали на розвантаження. Ну все, порядок. Робочий день закрито. Доставка закрита, розвантажили 16:40, без 25 вечора. Я вже виїхав, все порядочок. Нормально. Відробили, все порядок. З приключеннями, правда, бачите, з колесом, з цим, з лампочкою. Ну нічого страшного, в принципі, то нормально. То нормально. Добре, друзі, всім подякував за перегляд. Дякую, що були зі мною. З вами Саня, Бродяга за кермом. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Дякую за лайки, за коментарі і за перегляди. До зустрічі тоді. Пока-пока.